Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді ліхтар CFL-36. Даний ліхтар оснащений двома типами світла. Один спрямований, а інший розсіяний. Також корпус цього ліхтаря має прогумовані вставки, які захищають його від ударів. Як ви помітили, у даному ліхтарі є тринога, яка має зручне регулювання ліхтаря під наклоном, зручний гачок та потужний неодимовий магніт. Також є фіксація для штативу з двох боків та два виходи, один Type-C, інший USB. Тобто цей ліхтарик ще може служити як павербанк. В цьому ліхтарику є дві кнопки, одна, яка вмикає павербанк, інша, яка вмикає сам ліхтар. Даний ліхтар має 6 режимів включень. А тепер перевіримо, чи має цей ліхтарик захист від води та бризгів від дощу. Як ви помітили, усе працює. Отож, як ви помітили, даний ліхтар має широкий спектр використання, він може працювати як і вдома, на будівництві, так і в туризмі. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих вам покупок.